Колода з надзвичайно злими бджолами. Не знаю. Оце проходиш, вони кидаються. Стою як подалі. І високо, і все. Такі тут бджолки попали. Літають, наче гарно. Вже березки пожовтіли. Така місцинка гарна. О, блін, треба тікати. Український лежачок на дереві. Шпарять, звісно, не знаю, чи буде видно. Дуже гарно. Літ гарний. Може, звідси буде видно. Там ще так цікаво. Но не буде видно. Льоток закритий, там тільки маленькі дирочки. Але нічого, печуть, гарно летять. Оті верхні льотки, мабуть, закриті зовсім. Там льоту немає, бо летять тільки в нижній. Там дирочки є. Цікаво. Гарно летять, гарно. Корпусний вуличок теж на дереві. Пусткою не стоїть. Зараз ближче підійду, покажу. Бджола там є. Трошки жарко, вони викучуються. Ну, мабуть, мабуть, це українська рамка там, може, з надставкою. Щось воно непонятне. На фоні неба не видно. На височенько. Височенько цей вуличок тут. Таке. Гарно теж літають. Ну, слава Богу, хай літають. Ще одна моя колода. Ну, це дуже тоненька така, звісно. Ну нічого, працює, зараз покажу. Працюють собі гарненько. Тільки шуршай. Тоненька. Така колодка, ну вона була всередині гнила, тому така.
Яка була, таку зробив. Нічого, працює. Бджоли сідають, живуть. Кожному рою своя колода. Ще ось такий непоганий екземпляр. Така колода. Вона на дереві, звісно, здається, що вона маленька, але добра колода. Вона, скоріш за все, рамкова, може безрамочна. Не знаю. Але роя сюди не прилетіло цього року. Того року тут рій я бачив сидів, а це щось тишина. Ну, раз на раз не виходить. Так і в мене. Ще одна моя з бортей в роздвоєній сосні. Чим погано в роздвоєній, шиферина завжди з'їжджає. Ой, бджола викучилась. Лід теж є, але щось вони там, не знаю, буде видно напроти сонця. Почти. Трохи викучились. А там. Чим погано, коли вітер, вона їздить отак, туди-сюди, туди-сюди, і шиферина починає з'їжджати постійно. Ні, викучились, наверно, ну, жарко дуже. То я її прибив. Прибивати не бажано шиферину, вона лом, лопає, ломиться. Ну, побачимо, коротше, що воно, що воно вийде. Таке дерево. Хтось палить хотів. Ой, жарко, ужас. Що воно буде цього року? Не знаю. Роїв то насідало, а чи поперезимовують.